Є дві крайності в підході до багатства, які практикують деякі люди, читаючи Біблію. І ні та, ні та крайність не є насправді біблійною. Вона не є тим, що Біблія про це каже в комплексі або говорить про це виважено. Бо одна крайність, вона панувала насправді в свідомості довгий час, це крайність такого аскетизму. Тобто, чим бідніший, тим святіший. Тобто, якщо ти хочеш служити Богові, то очевидно, що гроші тобі в цьому заважають, тому позбудься грошей і станеш правильніший, святіший, праведніший і так далі. Хоча Біблія не каже, що гроші зло, а лишень попереджає, що любов до грошей не просто зло, а корінь усякого зла. І, можливо, ми ще до цього повернемося. Друга крайність – це крайність, яка не так давно виникла, але теж вона в певних християнських колах звучить і на неї люди орієнтуються. Якщо перша крайність каже, якщо ти віруючий, ти не можеш бути багатим, то друга крайність каже, чекайте, але в Біблії є цілий ряд багатих людей, які були при цьому віруючими і багатими. Так, а чого б не зробити причинно-наслідковий зв'язок? Всі віруючі мають бути багатими, всі віруючі мають бути обов'язково заможними. Бо ми бачимо Авраама, Давида, Соломона, і цей перелік можна продовжувати. І очевидно, що це теж крайність, бо, скоріше за все, не всі. Моя позиція, і як мені вона видається, така точка зору, яка балансує між цими двома крайнощами, це те, що написано у книзі Приповістей, де Агур, один із авторів цієї книги, молиться. Він каже: Боже, не дай мені бідності, мається на увазі злиднів, щоб я не став тим, хто має таку потребу, щоб я не пішов красти і не пішов грішити через те, що я став бідним. Бо коли я доведена людина до відчаю, вона може йти на дуже радикальні і неправильні кроки. Каже, не дай мені бідності, щоб я не почав грішити. І з іншого боку, він каже, не дай мені багатства, щоб я не возгордився, і це не пошкодило мені в іншу сторону. І от, як я розумію це питання, нам потрібно стільки грошей, або стільки достатку, або стільки майна, в якій мірі це буде йти на користь нашій душі. Якщо це менше і воно шкодить нашій душі, то це не від Бога. І якщо це, можливо, ми хочемо мати більше, але воно шкодитиме нашій душі, бо воно призведе нас до неправильного ставлення, до того, що ми почнемо нехтувати іншими людьми, чи дерти носа, чи, можливо, ці фінанси, чи це майно використовувати неправильно, то це теж зашкодить нашій душі. Для Бога фінанси чи матеріальний світ, він є не найголовнішим, він є додатковим, він є другорядним, він є придатком. Біблія навіть так каже, шукайте найперше Царство Боже, а все інше додасться. Але в якій мірі додасться? В тій мірі, в якій це буде служити користі душі, бо найголовніше душа, бо душа з нами буде в вічності. А тепер, вертаючись до цієї історії.
Коли мені було 22 роки, я одружився і, ну, звісно, як будь-яка молода людина, яка будує сім'ю, ну, ми хотіли жити трошечки краще, ніж ми жили на той час. У нас була зйомна квартира і, скажімо так, поки я працював журналістом, моїх фінансів вистачало на те, щоб цю квартиру знімати. Але коли Бог покликав мене і я перейшов вже на повний робочий день служити в церкві, то тієї зарплати, яку мені тоді могла запропонувати церква, вистачало рівно, щоб заплатити за зйом квартири. Навіть на комунальні не вистачало, треба було десь би позичити. Там про те, щоб давати десятину пожертви, теж мова навіть не йшла, але ми прийняли нашою сім'єю рішення, що ми залишаємося вірними Богу, і ми все одно відділяли те, що ми хотіли віддати Господу, а вже за інше потім викручувалися.
Уточню, тобі ж вам не вистачало, але ви все одно видавали десятину від того, що у вас давала зарплату церква, вірно?
Ну, це моя внутрішня позиція і позиція моєї дружини, бо ми розуміли, що, ну, якби, якщо в тебе не вистачає картоплі, то це не привід все з'їсти, бо інакше ти нічого не посадиш на наступний рік. Тому все одно є картопляна насіння, яку треба, щоб вона була збережена, щоб вона могла стати джерелом наступного врожаю. Приблизно так само ми підходили до фінансів. І Бог якось так просто, ну, в той дуже скрутний період часу, то пошле якихось людей, які, ну, умовно кажучи, там банку консервації принесуть. Там ми не признавалися в скруті моїм батькам, бо мої батьки б не зрозуміли цього. Вони б сказали: ми тебе вчили, ти був журналістом, ти нормально заробляв, а тепер ти пішов в церкву, і що? Для чого ми тебе вчили, для чого ми в тебе інвестували? І, відповідно, я не, скажімо так, я не хотів скаржитися батькам, але десь там батьки картоплю якусь передадуть з дому, знову ж таки, чи якусь городину. І десь якось Бог послав якихось людей, які десь нас підтримували додатково. Я дуже вдячний за це. Але не тому, що я скаржився, не тому. Ніхто про це, те, що нам важко, ніхто не знав. І ось на тому етапі, я пам'ятаю, у нас на зйомній квартирі була кімната, був диван, стілець і стіл. Це все, що в нас було. І ми на цій зйомній квартирі тоді мешкали. І хтось мені подарував, може, подивився на мене бідолашно, знаєте, бо є люди бідні, а є бідні, як церковні миші. <laughs> От я був бідним, як церковна миша. І хтось змилувався наді мною, подарував мені книгу, яка називалася російською мовою «Как стать миллионером за 7 лет». Мені вже було 23, я прикинув, що це до 30-ки, я якраз стаю мільйонером. І ця книга лежала в мене на столі. Я боявся до неї підступитися. Я її не відкривав, бо який мільйонер, коли ти бідолаха? І ось, коли одного разу я молився, там же лежала моя Біблія, я відкрив Біблію, читав Біблію, молився. Мій погляд падає на цю книгу. І я її не читав. І я не ставив цілі бути мільйонером, тільки так жартома.
Але я в цей момент явно відчув в серці внутрішній голос, от із розряду, коли це Бог, то ти знаєш, що це Бог. І я зрозумів, що це Бог мені хоче щось сказати. Такий внутрішній голос, тихий, ніжний, такий добрий, говорить мені: синочок, ти ніколи не будеш мільйонером. Ні через 7 років, ні через 77, ні через 777. І це не то, щоб я дуже хотів, розумієте? Але я все одно розстроївся. <laughs> Бо доки тобі не сказали про це прямо, то принаймні ти можеш мати якісь сподівання. А коли ти явно відчув, що ти не будеш. Але далі через кому, умовно кажучи, через кому, якби продовження цього меседжа, цього звернення, я відчув, що Бог дає мені обітницю. Але в тебе завжди буде достатньо їсти, тобі буде де жити, і ти будеш мати на чому їздити. У мене тоді не було автомобіля зовсім. І я повірив в це. Я сказав: Господь, добре, значить, так буде краще моїй душі. При цьому я ніколи не скажу, що хтось, хто є мільйонером, що це гірше його душі. Можливо, його душі це нормально, його душа справляється з цим. От. Можливо, чиясь душа справляється з тим, щоб бути мільярдером, слава Богу. Но, видно, Бог, бачачи слабкість моєї душі, що я не вивезу, він сказав, ну тобі це не потрібно, це не твоє. А насправді я, звісно, жартую трошки про слабкість. Я думаю, просто це зв'язано з покликанням. Я думаю, що я не засуджую навіть пасторів, які паралельно можуть мати якийсь підробіток або якийсь бізнес, особливо якщо церква невелика і вона не може забезпечувати пастора зарплатнею. Але для мене особисто, я якась така по своєму типажу людина дуже націлена. Я думаю, що я особисто не зміг би бути пастором в церкві і, наприклад, при цьому мати додатково бізнес. Я би все одно на щось би мене перекошувало, і, скоріше за все, це міг би бути потяг в сторону бізнесу, від цього постраждало би служіння. Я би просто ось цим, думаю, не справився. Саме через специфіку своєї особистості, свого типажу, того, що якщо вже я пірнаю кудись головою, то я пірнаю, я би не зміг роздвоюватись. В когось це виходить ідеально. У мене є знайомі, наприклад, пастор з Філіппін, церква 70 тисяч, і він мільйонер. В нього додатково, окрім того, що він пастор церкви, це його служіння. Він, по-моєму, навіть в церкві зарплату ніколи не брав, бо паралельно в нього є бізнеси, які його забезпечують, заводи, фабрики, готелі, які він власник. І він прекрасно себе почуває. Він може так. Я думаю, що я би не справився, я би все одно кудись би пірнув з головою і щось би почало страждати. Ну, от така, вибачте за, може, надмірну відвертість, але як я розказав вам.
Ну, я б сказав, це, знаєте, більше така дуже глибока відповідь. Дивіться, я час від часу спілкуюся з людьми, які мають там великі достатки, які мають там класні машини, які мають там власний великий бізнес, мають будинки не одні. Ось, але часто я бачу їх нещасливими. От, часто вони переживають за ці ж самі будинки, за ці самі гроші, машини. Скажіть, будь ласка, от ви на сьогоднішній день от, по міркам рахуєте себе скромним, а от ви щаслива людина?
Я думаю, що рівень щастя, він взагалі не має бути прив'язаний до матеріального стану, тому що якщо це є речі пов'язані, і людина відчуває себе щасливою в залежності від того, скільки в неї зараз є в гаманці, чи скільки в неї є на рахунку, чи яким майном вона володіє, то очевидно, що це дуже така, тим більше в наш час, в час війни, це дуже така хитка основа, бо тоді ти це втратиш і ти втрачаєш все. Здається, якраз ми згадували сьогодні кризу 2008 року, а тоді був випадок такий, один чоловік, він був, ну, я не пам'ятаю, ну, він був багатою людиною, він був мільйонером, і там, умовно кажучи, в нього було 50 мільйонів, і він втратив 48 з них за один день. І він викинувся з вікна. Я сів і подумав, якби в мене лишилося 2 мільйони, от в мене немає, і появилося 2. Я б ніколи не викинувся з вікна. Ну просто в мене є 2 мільйони. Ну для чого викидатися з вікна? В тебе є 2 мільйони. Але проблема була в тому, що він втратив 48. І ця втрата була для нього такою травмою, що він втратив не просто щастя, він втратив сенс життя. Мені один товариш колись сказав, він сам з нині окупованих територій, і коли в 2014 році йому довелося виїжджати, от людина реально втратила все. Я пам'ятаю, ми сиділи з ним, я не раз цю історію розказую, він був пастором, він був пастором великої церкви, ну, по міркам того регіону. Він побудував молитовний будинок собі, храм, декілька молитовних будинків регіональним церквам, філіалам. І він каже, я часом тако прийду до стіни, тако поглажу стіну і думаю, ну от не зря життя прожив, от щось побудував, щось лишилося. А потім, коли прийшлось за одну ніч, він просто дізнався, що він в розстрільних списках, і якщо він за цю ніч не виїде, завтра за ним прийдуть. І йому, коли прийшлося за одну ніч лишити все, із сім'єю, з малими дітьми, з дружиною, в якої активізувалася на цьому фоні важка хвороба, в неї почало пересихати слизова оболонка очей. Так що вона кожну 15 хвилин вночі мусила прокидатись, закапувати очі, бо наче пісок в очах. І от він втратив все, така ситуація, повний провал. Я пам'ятаю, ми сидимо з ним, п'ємо каву, і він мені каже, запам'ятай, ніколи не можна прив'язуватись до того, що ти можеш втратити. Якщо ти це можеш втратити, не прив'язуй до цього відчуття свого щастя. Бо вийде, що якщо цього не стане, тоді все. І тут навіть трошки глибша ситуація, ніж просто фінанси, ніж майно. Є люди, які прив'язали свою ідентичність до своєї соціальної ролі. От я бачив людей, які прив'язали свою ідентичність до того, що я дружина оцього чоловіка. І ніколи не забуду заплакані очі цих жінок, коли чоловіка не стало. І от чоловік помер, у віці помер, це природня смерть, захворів, 70 плюс років, відійшов у вічність. А для неї життя закінчилось, бо вона дивилась на своє щастя тільки через призму свого чоловіка. Або діти. В таких випадках діти десь переїхали в інше місто, чи не так часто дзвонять мамі. Все, мама нещасна. Бо вона все поставила, як то кажуть, на кон, на дітей все поставила. І своє щастя прив'язала до того, що вона потрібна своїм дітям. І все. А тепер, виявляється, не така вже й потрібна. І цей перелік можна продовжувати. І в підсумку ми можемо втратити абсолютно все, кроме одного, кроме того, що Бог не перестане нас любити. Він ніколи не перестане нас любити. Біблія каже, ніщо і ніколи не відлучить нас від любові Божої. І єдине, що ми не втратимо, єдиний статус, який ми ніколи не втратимо, це те, що ми діти Божі. Бо ніхто ніколи не вирве нас з його руки. І я пам'ятаю, що тоді, ще в 14-му прийняв для себе це рішення, що я не буду прив'язуватися до того, що я можу втратити. Ясно, ми прив'язуємося. Ну, звісно, що якщо, умовно кажучи, в нас був прильот недавно по території церкви. Я ще цього ніде не розказував. У нас був прильот по території церкви. В день, коли ми маємо відкривати, освячувати великий зал, шахед прилітає на нашу парковку, прямо в церковні буси, які побиті, понівечені тепер. В кількох людей поруч сильно постраждала машина. Одна машина повністю знищена, одну машину посікло. Наступною стояла моя машина в 30 метрах. Тобто, по ідеї, вона між нею і місцем прильоту взагалі ніхто не було. Тобто вона стояла на лінії розльоту осколків. І коли я почув, що гахнуло, я живу ж напроти церкви, я виглянув у вікно і бачу за МДЦ, за нашим молодіжно-духовним центром горить. Я розумію, там моя машина стоїть. Я вже з нею попрощався внутрішньо. І сказати, що це легко було? Ну, напевно, не легко, але сказати, що я прям в депресію впав, ну, теж не впав. Чого? Бо, ну, ясно, якби вона згоріла, було би шкода. Або якби її посікло, було би шкода. Благо, я прийшов і побачив, що її просто закидало глиною, від цього вм'ятинки осталось, ну і лобовуха тріснула, там дурниці заміниться. Але сам факт, ну згоріло би, ну то згоріло би, ну пропала би, пропала. Було би сумно, ну, звісно, було би. І так само, звісно, коли ми втрачаємо щось, будь-що, а тим більше людей, коли втрачаємо, це завжди боляче. Однак глибина в корені, глибинна наша радість і джерело щастя, воно має бути десь трошечки нижче, під поверхнею оцього всього видимого. Один останній приклад приведу, який це ілюструє. Один пастор колись сказав, каже, я купив будинок на території, де було засушливо все. Тобто така територія десь там в Америці, не знаю, чи Техас, чи Аризона, ну, де прерії і де погода дуже, дуже жарка. І при цьому в підвалі весь час було волого. Я думаю, да що ж таке? Ну, отам просто спекота, а в підвалі весь час волого. І каже, потім, коли викликав вже геодезістів, вони перевірили і кажуть, справа в тому, що зовні все горить, все просто на труху перетворюється від такого, яке палюче сонце. А в землі, під землею, недалеко від вас протікає підземна річка.
І каже, того у вас в підвалі завжди буде прохолодно і завжди буде підвищений рівень вологи. Але ззовні ти цього не бачиш, а всередині воно в глибині є. І цей пастор каже, так воно мені запам'яталось, каже, всередині нас, в глибині завжди мають бути ті джерела, про які зовні, може, навіть ніхто не знає. Оте внутрішнє джерело щастя, радості. Що б не відбувалося на рівні обставин, а ми внутрішньо маємо залишатися стабільними і вкоріненими в чомусь глибшому, в Бозі, в вірі, в вічності, бо життя на землі тимчасове і так далі.
Дякую. Знаєте, в підтримку вашої думки я згадав одну історію, яка сталася теж в тому ж 2008 році. Я особисто знав одну людину, це був керівник одного з заводів ще в Совєтському Союзі. І він більше 20 років відкладав гроші. І ось в той момент, коли він відкладав одну суму, вона в нього була, він їх складав, складав на депозит, він накопичував, накопичував. І в один момент він мало того, що тіряє, бо курс вистрибує, і ще друге, на ці депозити накладається якесь ембарго, я там точно не пам'ятаю, він їх не може забрати. І в нього стається інфаркт, він помирає. І знаєте, я тоді так задумався, ще був невіруючою людиною, і так думаю, він більше 20 років працював на свою смерть. От він просто відкладав, він відкладав там, знаєте, життя, а вкладав, от, що все прийде той час, коли він заживе. Друзі, живіть сьогодні, любіть, радійте від того, що ми маємо.
Витрачайте.
Витрачайте, да.